Хоч би своєю родиною на своєму подвір'ї отакі молитви, молитись на інших мовах, кричати на весь голос. Міг би? Вон чую, ні. Я роблю це, але вийдемо, гарно поспіваємо, сусіди послухають, розуміють, поспівають. А ну, Василь, виведено сім'ю на інших мовах, щоб вся на цілий район. Опа, й нема. Нема. А тут? Чому тут герої? Тож тут теж є сусіди, є церква, які будь, прийдуть додому, сусідка прийде, кричали так, голосили, горланили. І треба щось відповідати. Розумієте? Треба щось відповідати. Я навіть допустив таку думку, от зараз. Ніколи не приходила така. А зараз скажу вам, поділюся. Якби раптом від нас забралося знання Біблії і забрали оригінали Біблії, тобто наші Біблії зникли, пропали, нема, і з розуму забралося. Раптом, отут на подвір'ї в Збужі. Що б це сталося тут? Я б перший сказав би жінці, яка десь сидить, не знаю де, чого ми сюди приїхали? Що це таке? Чого ми сюди попали? Але в нас вже Біблія тут. Амінь. Більше того, ще й тут. І ми знаємо, до чого я веду, сестри, брати. Ейфорія переживань п'ятидесятників, сповнені Духом Святим, вагомий аргумент, особливо сьогодні. Но ми знаємо, сестри, браття, що основою нашої надії, нашої віри є Біблія. Амінь. Якби не вона, ти б не знав, що таке п'ятидесятниця. Якби не вона, ти не знав би, що таке хрещення Духом Святим. Якби не вона, ти не знав би, як виховувати сім'ю. Але це вона. Алілуя! І от з неї я зараз зачитаю один текст, а ви здивуєтесь, бо, може, десь чули мої теми на цю тему проповіді. Скажуть, знову буде говорити те саме. Може, і жінка скаже, о, вже повторив другу проповідь ту саму. Читаємо. Книга Псалмів, 3-й вірш із 10-го псалму. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Ви зараз вже всі знаєте, хто автор, цього виразу. Давид, ви всі знаєте. Давид в своєму переживанні, в своїй життєвій дорозі записав. І ми добре знаємо, що він точно записав. Якби можна було нам добавити, то ми б ще б добавили до цього вірша про зруйнування основ. Зруйнування основ, якими Давид виразив в цьому вірші. Якщо основи зруйновано, що може зробити праведний? Давайте подумаємо, якщо Давид говорив про своє особисте, то можна піти до родини, піти до батьків, піти до пророка: поможи мені, поможи, не можу розібратися, що будую, все валиться. Якщо в родині, то можна ще знайти якусь родину. Або піти до священника, який поможе розібратися в цих зруйнованих основах. Но якщо зруйновані основи державницькі, якщо зруйновані релігійні основи, що може зробити праведний, в якого немає важеля надавити на царя, в якого немає важеля надавити на первосвященника? Немає. І ось я сьогодні вранці проснувся зовсім з другою темою. Зовсім. Відкриваю Біблію на ту тему, на яку надумав говорити, а воно ні туди, ні сюди. Немає нічого. Господі, що говорити? І Бог мені дає цей вірш. Я кажу: Господі, так я вже на цей вірш сотні проповідей сказав. Знов буду про Давида говорити? Ні. І тут же в голову: будеш говорити про Ілію. А я так думаю: Господі, про Ілію. І тут же відкривається панорама про Ілію. Ага. Ніколи не приходило в голову говорити на тему про зруйновані основи за Ілію. Давайте ми прочитаємо, сестри, брати, декілька